Я вам розкажу таку історію про термопанелі. Якщо термопанель стоїть шістсот гривень квадратний метр, там шістсот вісімдесят, п'ятсот вісімдесят, шістсот, неважно, тобто там шукати, е, ну вона йде отакими пластами, може бути на термо, е, цьому, на пінографіті, а може бути на пінопласті. Дивіться, ціна термопанелі взагалі е, вона не впливає на ціну за квадратний метр. Чому? Я вам поясню. Ви візьміть собі, представте умовно, що у вас є стіна. Термопанель стандартного розміру. Тобто, де ви підходите до вікон, у вас, виходить, треба той об'єм рахувати з вікнами, тому що ви виріжете там десь третю частину, а може і більше, і просто викинете. Воно потім нікуди не стане, воно ні з чим не зістикується. Від кута одної стінки до кута другої стінки у вас точно не зайдеться все так, щоб не було відходу. Тобто одну панель ви розріжете, половину викинете. Потім плюс туди йдуть е, турбовінти, якими треба її прикрутити до фасаду. Плюс туди йде піноклей і має бути ідеальна, е, ну не ідеальна, а рівна штукатурка. Наприклад, як в нас от така, да, рівна штукатурка, яку можна зробити з сухими сумішами будуй. І тоді ми клеїмо сюди термопанель. Прикручуємо турбовінтами на, клі... на клей піну. І розхід тої піни дуже великий. Після того, як ми це все встановили, нам ще треба буде зробити розшивку. Розшивка швів – то сама така цікава історія в термопанелі, тому що її не кожен е- вміє робити. І коли люди ставлять ціну сто двадцять гривень там за метр погонний е- тої розшивки, то замовник сходить з розуму. Але попробуй її розшити сам. Це дуже така щепетільна робота. Поэтому е, кругом бігом, і в нас ще є кут, наприклад, який теж, він коштує за штуку, він йде поштучно, от такий от кут, і теж там будуть відходи. Тому ми рахували об'єкт, який ми робили. І в нас на квадратний метр зі всіма відходами був, був дах двохскатний, тобто всі ті обрізки теж ушли. От. У нас вийшло біля двох тисяч гривень квадратний метр разом з роботою. Це на розцінки на прошлий рік літо. А скільки стоїть та панель? шістсот гривень квадратний метр. То тоді вона ще стоїла там чотириста вісімдесят, по-моєму. Розумієте? Тобто тут така тема, що якщо дві тисячі, це вже сорок євро. Ну, якщо сорок євро, то тоді вже додати десять і можна взяти клінкерну натуральну.